Audio Jungle. Audio Jungle.
Я люблю Україну за те, що це країна вільних і чесних людей.
Я люблю Україну за те, що в ній живуть такі прекрасні, добрі, хороші люди.
Україну, те, що вона моя батьківщина.
Молодець.
Україну за її милозвучну і красиву мову, і що в Україні самі красивіші дівчата в цілому світі.
Давай.
Я люблю Україну. За те, що вона моя рідна батьківщина. Я люблю Україну, що вона велика, і я на неї народився.
І за те, що вона непереможна і особлива.
За її родючі зелені і безмежні сади і за її єдність. Я люблю свою Україну, тому що вона духовно багата. Моя Україна найкраща і незалежна.
Молодець.
Я люблю Україну до нестями, люблю її квітучі сади та її запах свіжого хліба, скошене сіно та весь працьовитий народ. Я люблю свою Україну через те, що тут мій дім. Я люблю Україну за те, що я ще ніколи не бачила і не чула про таку державу, де в якій є такий народ, який ніколи, який завжди готовий оберігати свою Україну від всіх нападів.
Вірю в Україну, те, що вона сильна та багата держава.
Україну за те, що тут живуть сильні, добрі, мирні люди, які готові боротися за свою волю та за свою долю.
Люблю свою країну за її милозвучну мову і за те, що в ній в неї дуже багата історія.
Я люблю Україну за її чудову Україна – це майбутнє моїх учнів, наше майбутнє. Я за християнську Україну.
Я люблю Україну за те, що вона моя батьківщина.
Я люблю Україну за найбагатші в світі лани, за найяскравіше сонце і найголубіше небо. Україно, земле рідна, земле західна і східна, і південна, і північна, в нас любов до тебе вічна.
Люблю свою країну за те, що вона така гарна, за її чудесну мову, за її неосяжні, красиві і безмежні простори.
Я люблю
За те, що це моя країна, в якій я родилася, живу, працюю, реалізуюся. Це країна, де я створила сім'ю, де живуть мої батьки, де жила моя бабуся, яку я дуже любила. Це той край рідний, це моя пісня, це моя мова, це моя мама, це мій син, мій чоловік, мої батьки, мій тато. І за це я люблю свою Україну.
Я люблю Україну за її гори і ріки.
Я люблю Україну за патріотичність людей, за дружність, єдність народу і за надзвичайну красу природи.
Я люблю Україну за те, що я народилась тут і живу. Я люблю Україну за те, що за її мову солов'їну, за те, що вона моя батьківщина.
Люблю Україну за її красу і мальовничість.
Я люблю Україну за те, що вона єдина, за її жовті лани, за її чисте голубе небо.
Я люблю Україну за її лани, бо я тут народився, тут моя батьківщина, тут моя мама, тато, я, моя сестра народилась. Тут мої дідусі, бабусі, прабусі е- жили. І все Україну люблю.
Я люблю Україну за те, що тут моя сім'я, моя родина та мої друзі. Я народилася тут, я хочу тут жити.
Два кольори по половині і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас.
Україна, єдина земля, найкраща Україна, найкраща земля, там де багато пшениці і небо голубе. Там, де багато пшениці і небо голубе. Найкраща Україна, найкраща земля, її багато пшениці і гімн наш найкращий.
Я люблю Україну за те, що вона ніколи не здається, завжди перемагає.
Я люблю свою Україну за те, що, за те, що вона єдина. Я люблю Україну, тому що в ній народилися справжні патріоти, захисники своєї держави. Я пишаюсь, що я українець.
Я люблю Україну за те, що вона особлива, непереможна, за те, що тут живуть такі сильні патріоти своєї країни. І тим, що я українець.
Я люблю Україну за те, що я є українка і що це моя батьківщина.
Я, я люблю Україну за її безмежні, красиві і неосяжні Україну, за те, що вона справедлива, гарна. Я не хочу війни в Україні. Не хочу, не хочу.
Я люблю свою Україну за те, що це моя рідна земля. Тут живуть мої батьки, люблю за мову, природу, звичаї, традиції і пишаю, що я українець.
Я люблю Україну за те, що я, що це моя земля, що Тут народився я і тут народилися мої батьки. І її не треба любити за що, а її треба любити за те, що просто за те, що ти українець і що ти в ній живеш.
Я люблю свою країну, тому що я тут народилась, народилися мій братик, сестричка, батьки, друзі. Люблю Україну за її чарівні краєвиди, безмежні поля, багаті землі, чисті ріки.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україна, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Я щаслива, що народилась і живу саме в Україні. За щедра земля під волошковим небом, задумливі степи, широкі поля. Це наша рідна домівка, рідна мова, мамина колискова. Моя Україна дуже красива. На заході постають зелені карпатські гори, на півдні золотиться золотої пшениці колоски. На сході донецькі шахти, на півночі пламеніє червоною калиною ліси. Все це наша батьківщина Україна.
Україну за її неосяжні ліси, безмежні природа. Слава Україні! І милозвучність і красномовність. А ще за те, що вона дуже достойна свої свою Україну, за чарівні простори, за безмежні поля, за чисті води і багату землю. Слава Україні!
Люблю свою Україну за її духовну красу та милозвучність. За, за те, що в неї е, такі, е, в ній живуть дуже красиві люди, що е, в ній поля е, найкращі в світі, що її е, діти найрозумніші, що її дівчата найкрасивіші, е, чоловіки красиві і горді. Я люблю свою Україну за те, що вона е, є і буде святою.
Люблю Україну, вона є непереможна.
Люблю свою Україну за те, що вона є єдиною.
Я люблю свою країну, бо я тут народилася.
Я люблю Україну за те, що вона мирна країна.
Люблю Україну, тому що це моя земля і вона єдина.
Люблю Україну, тому що вона сильна, вітчизна, багата, рідна наша земля.
За співочою мову, за щирі серця, за сині гори, за спів солов'я, за лагідне Дніпро, червону калину, за добрих людей я люблю Україну. Я люблю Україну, тому що це моя батьківщина. Тут я народилася, зростаю, навчаюся і буду працювати. Хоча я їздила за кордон відпочивати, але все одно хочеться додому. Недаремно птахи прилітають з теплих країв до України. Україну, тому що я, тому що тут я народилася. Моя сестричка, мама, тато і мої друзі. Я люблю, я люблю, я дуже люблю співати українські пісні, танцювати народні танці, ходити в вишиванці. Моя Україна, моя батьківщина, в моєму серці назавжди.
Люблю Україну, тому що це найкраща і найрідніша земля. Я люблю Україну за її вишуканість та неповторність, за те, що в найскрутніший час вона могла показати себе та свою силу. Я люблю Україну за ріки і гори. Люблю Україну за те, що це моя батьківщина.
Я люблю Україну за її неосяжні красиві простори. Така краса милує і заворушує мою душу. І я впевнена, що для справжнього українця не може бути ніде краще, ніж на рідній землі.
Україну за синє небо і жовті поля.
Я люблю Україну за те, що тут є все мені дуже близьке серцю. Місця, де, де пройшло моє дитинство, люди, з якими я виростала. Тут найщасливіші моменти в моєму житті також трапилися. Найрідніші люди також проживають на моїй Україні. Все, що мені дороге, миле серце, це моя Україна.
Україну за її співучий народ.
Ми любимо Україну за її прекрасну і солов'їну мову.
Я люблю Україну за її солов'їну мову, гори й поля.
Я люблю Україну за її милозвучну мову.
Люблю Україну, бо я тут народилася.
За те, що вона переможе. Люблю Україну за її мову солов'їну.
Я люблю Україну за її мужній народ.
Я люблю Україну за те, що вона гарна і велика. Слава Україні!
Я люблю Україну за те, що я тут народився, за те, що я тут виріс, тут моя сім'я. Україна – це моя рідна земля, Україна – це моя батьківщина.
Я люблю Україну за те, що я тут народилась, тут моя сім'я, тут моя родина, це моя рідна земля, тому я люблю Україну.
Я люблю Україну, я тут народилась, тут народились мої батьки. Україна красива всі пори року. Я люблю,
Я люблю Україну за те, що вона гарна і мелодійна країна. Я люблю Україну за те, що тут моя батьківщина і тут моя рідня.
Я люблю Україну за те, що це моя батьківщина, за те, що тут вся моя родина.
Я люблю свою країну за те, що я тут народилася і тут зростаю.
Щоб моя, я люблю свою країну за те, що вона є єдина і є моя батьківщина. Я хочу, щоб в Україні закінчилася війна, щоб вона процвітала, була гарна і мила Україна.
Люблю свою Україну тим, що це моя батьківщина. Україна – це єдина країна. Тут буде, тут буде мир і спокій. Я в це вірю. Слава Україні! Люблю свою Україну. Хочу, щоб вона була сильна, щоб наші вороги е, відступили від нашої держави, щоб Україна була завжди єдина, сильна і непереможна. Слава Україні! Я люблю свою Україну, тому що це моя батьківщина, моя рідна земля, яка випромінює тепло та красу. Все.
Я люблю Україну за її солов'їну мову, за її чудові краї і красу.
Люблю Україну за те, що я тут проживаю, я тут народилася і тут живе моя сім'я. Слава Україні!
Я люблю Україну за те, що вона єдина країна.
Я люблю Україну через її гарні дороги.
Я люблю Україну через те, що в неї землі родючі.
Україну за те, що це така країна, яка
Я люблю Україну через те, що вона моя батьківщина. Я люблю Україну через те, що в ній живуть культурні люди.
Моя Україна – це моя рідна батьківщина. Я хочу, щоб в Україні панував мир.
Люблю Україну, бо тут живе моя родина.
Україну за те, що це моя батьківщина, тут я народилася і проживаю.
Люблю Україну за те, що тут родились мої батьки, за те, що в мене вона єдина.
Люблю Україну за солов'їну мову, за багатогранну історію і головне за волелюбність нашого народу.
Її солов'їну мову і дружелюбний народ.
Я народ... Чому я люблю Україну? Я народився на українській землі. Тут живуть люди, яких я люблю. Моя родина, мої друзі. Україна – це моя батьківщина. Я люблю її за неповторну природу, щирих та доброзичливих людей, мальовничі гори та, та безмежні степи, сині ріки та стрункі тополі край доріг. Нехай не зовсім гладко йдуть в неї справи, але Україна в мене одна, іншої такої немає і не буде.
Я люблю Україну за її незламний дух.
Я люблю Україну за те, що кожен має право на свою думку.
Україну, ну, за те, що я там народився. Я,
Я люблю Україну за, за, за те, що е, там мій дім, м- м- мама з татком. Слава Україні! Героям слава!
Audio Jungle. Audio Jungle.